Мені двадцять років. Пішов служити з вісімнадцяти років по причині загибелі мого прийомного батька. Спочатку хотілося якось так попасти саме в його бригаду, йому там чимось допомогти, ще щось. Потім він загинув і зрозумів, що щоб його смерть даремною не була, от потрібно хлопцям навіть допомогти. І кожен з нас може чимось допомагати, хтось на цивільному фронті, хтось безпосередньо тут. Розуміючи це, я йшов з думкою такою, що от потрібно не підставити батька. Він завжди хотів, щоб я був військовим. О, підштовхував мене до цього. Я зрозумів, що це моє призвання. І ворог має бути покараний за всі його нелюдські вчинки. Люди загалом, більшість людей живуть як стадо. Один на тисячу, можна так сказати, виняток, що от він буде вірити реально тій людині, яка от воює, яка от бачить, що це все треба. А от інша група людей буде казати, а на що воно треба, чого їх держава не забезпечує. Тут питання в тому, що чи ресурс. Держава має певний ресурс, який розподіляє на багато бригад, на багато рот і так далі. І тут потрібно розуміти те, що да, типу, те, що по можливості, те розподіляється. Не, не в такій кількості, як би хотілося б, можливо, чи не в такій кількості, яка потрібна. Але це все реально потрібні речі. І без допомоги так само цивільних людей, без допомоги донатів, без допомоги тих самих закупівель дронів, антени і все, що нам потрібно, не буде триматися лінія фронту. Лінія фронту – це піхота. За час служби запам'ятовується багато чого. Але най-, найприємніші моменти, коли ти вивозиш пораненого побратима, будучи самим пораненим, е- і ти пізніше з ним списуєшся, зізвонюєшся, і ти чуєш: "Ваньок, дякую". <laughs> О, і це просто настільки щирі моменти, це словами просто не передати. Будучи в піхоті, моє крайнє поранення сталося дуже важке. Мені скидом поранило ногу. Я, будучи самим пораненим, побратим попав на розтяжку, доповз до побратима, надав йому допомогу. Надав йому допомогу, надав собі допомогу. Ми ще були добрих п'ятсот метрів, виповзали, щоб нас могли забрати. І розуміючи цю всю страшну ситуацію, ми не здалися. <laughs> Десь в якихось моментах було дуже страшно. Було настільки страшно і брав якийсь такий відчай, що от, можливо, це останнє завдання, яке ми виконуємо, можливо, це ж... Ну, лізли дуже страшні думки, але бачучи, чуючи по рації, коли каже, до нас кажуть, вам ще чуть-чуть протриматись, ми вас ведемо дроном, це от справді того варто. Розумієте, що ти справді до, дійдеш до своєї цілі і тебе справді врятують. Бо е, безпосередньо на багатьох напрямках е, дуже важко зараз навіть доїхати. Дуже велика це проблема. Е, дрони на оптоволокні, е, дрони е, закривають небо і дуже, ну, це дуже важко доїхати. Спілкуючись з водіями, вони кажуть, це реально проблема. Каже, от ти їдеш, каже, ти знаєш, що ти їдеш на евак. Каже, здавалося б, ти більш-менш в тилу. О, машина під'їхала, зупинилася, заглохла, вже чекає на поранених. Каже, тут або проблема, що вашу машину вдарять, або машину ту, яка під'їжджає передавати поранених. Після списання довгий час не міг адаптуватись до цивільного життя. Дуже багато проблем накипіло. Це все пропрацьовувалось з психологом. Він мені порадив вернутися назад тільки на більш безпечну позицію, на більш безпечну таку посаду.
Це все пропрацювалося. Я довго шукав можливості, довго шукав, де себе поставити на місце в колію. І через Резерв Плюс подався в п'ятдесят четверту бригаду. Дуже багато читав про неї інформації у цей час, поки я обдумував. Дуже багато інформації про неї прочитав. Тут дуже молоді командири і всі з бойовим е, досвідом. Е, найбільше сподобалось це е, ставлення командирів, бо спілкуючись безпосередньо з комбатом, е, я зрозумів, що люди не будуть тебе там змушувати до чогось такого, що ти не зможеш зробити. Всі обґрунтовано е, дають тобі задачі на самому вирішити, десь чомусь допомогти. І саме тому я побачив саме це ставлення і зрозумів, що от до цих людей саме варто йти. Вони з самого початку тобі внушають довіру, і довіру якусь таку, не то, що там от сказав і забув, а довіру в тому, що от вони сказали, що це можливо, тільки тобі для цього потрібно те, те, те. І бачучи це, я зрозумів, що цим людям справді можна довіряти. Є чітко поставлена ціль, чітко поставлене завдання зробити те, заїхати туди, зробити те. І просто ти знаєш, що от реально це, це настільки пропрацьовано, що ти, от, ти їдеш, ти вже знаєш, що тобі робити. О, і де тобі краще напрягтися, де більше звернути увагу, бо працюємо <laughs> двадцять чотири на сім, якщо так подумати. Е, десь чогось добитися в тилу, от, там якогось дрона десь випитати. Ти приїжджаєш з позицій, ти теж не відпочиваєш. Ти їдеш або на полігон десь вдосконалювати свої навички, спрацюватися зі своїми побратимами, якими ти маєш виходити на позицію. Безпосередньо, їдучи на позицію, ти знаєш маршрут, де найбільше дронів, де, де працює по вас стволка, де працює по вас арта. І ти знаєш, що от в цьому проміжутку найнебезпечніше, і ти вже в бойовій готовності.
Е, сьогодні у нас будуть такі задачі, а саме, <clears throat> ви будете шукати мене в камуфляжі, а саме в кікіморі, за кілометр від нас. Я буду маскуватися, ви будете шукати мене, але не просто, а з учбовою гранатою. Ви будете повинні скинути в мій район учбову гранату, де я буду знаходитись. Я буду <clears throat> переміщатись, дивитись і буду вам інформувати, що, а саме, якщо ви думаєте, <clears throat> що наш ворог дуже тупий, ви помиляєтесь. Наш ворог розумний і він стріляє. Також і я, коли ви будете зависати прямо наді мною ще й дуже низько і не маневрувати, буду у вас робити пах-пах-пах.
Була ситуація, е, перший мій бойовий виїзд. Е, На позицію ми заїжджали більш-менш тихо, спокійно. Е, Ще ворог е, не знав наші маршрути. І, по суті, їдучи на позицію, е, по нам буквально метрів сто від, на- від нашої машини спра- е, був е, прихід стволки. Е, Наш водій е, дав газу. От тут вже почалися дрони, е, десь е, ями, дорога нерівна, е, від, е, відключився РЕБ. І тут е, водій каже до мене, типу, все, в нас нема РЕБ. Ти в той момент згадуєш всі молитви, ти в той момент згадуєш е, <laughs> вже, по суті, своїх побратимів, до побратимів, коли е, гукаєш, кажу, ну, особисто я до них гукав, кажу, хлопці, <laughs> кажу, дякую вам за службу, якщо що, е, по- поганим хло- е, словом не згадуйте. Слава Богу, ми тоді доїхали більш-менш цілі. О, бо дрони на оптоволокні від нас впав ззаді метрів тридцять, е, пошкодило машину так непогано, але слава Богу, це все прийшлося в кузов. Ой.
Е, Навіть те, що ми їх стараємося збивати, це все, да, допомагає. Ну, це на реакцію, на слух, на уважність. Да, це допомагає. Але от недавно піднімали таку з побратимом тему, як е, живі коридори, по яких машина рухається, тобто це стовпці, сітка, це закрита від дронів ділянка. От реально це було б чудово зробити, підняти цю тему. І кажу, готуєшся завжди до найгіршого. Завжди до найгіршого готуєшся, коли ти ви- е, приїжджаєш чи виїжджаєш е, здо- е, цілим здоровим, це дуже приємно. Це дуже приємно в плані тому, що віддзвонюєшся до своїх рідних і кажеш, я живий, я здоровий. О, і оцей момент, коли вони кажуть, слава Богу, <laughs> розумієш, що є заради кого жити, є заради кого боротися. Мотивація піднімається ще більше. Е, Допомога волонтерів – це взагалі неоціненна штука, бо теж відписуюся до них, кажу, от сьогодні виїжджаю там, чи сьогодні виїжджаю. І вони пишуть, бережися, о, щоб ми тобі могли ще щось передати. <laughs> Останнім часом в голові сидить така фраза «Моя хата з краю». Е, та хата, яка була з краю, е, вона вже поступово стає наступною. Фронт наближається десь, десь е, когось це, да, не чіпає. Я згоден. Е, багато хто думає, а я краще буду жити, ніж оце вмирати. Люди, по суті, виходять, які йшли в двадцять другому, які йшли за АТО. Виходить, вони були суїцидниками чи що. Ну, просто це настільки дур, е, дурно звучить, що я буду жити, а не йти вмирати. Потрібно мотивувати себе тим, що от щоб моя хата не стала наступною. Щоб е, захистити своїх рідних, щоб е, вони не знали цього всього. Бо коли вже ворог прийде на твою землю, ти вже не будеш захищатися. Ти вже будеш знов тікати.
Багато з ким я спілкуюся людьми, які йшли воювати у чотирнадцятому році, які йшли воювати у двадцять другому. Вони всі по сьогоднішній день воюють. Багато кого з нами вже нема, але суть в чому? Суть в тому, що вони готові стояти до кінця, і вони хочуть побачити мирний кінець, коли над нашими будинками не будуть пролітати ракети, коли над нашими будинками буде чисте мирне небо, коли вся земля, яку ми захищаємо, буде наша. Хоч, е, кожен, кожен з них хоче от, е, побачити свою сім'ю. У мене знайомий є, який воює з чотирнадцятого року, і він каже, його сім'ю вбила ворожа ракета, і він каже, да, трохи мораль падає, каже, але я не бачу тепер своєї сім'ї, щоб ви побачили свою. Так багато кажуть людей, але багато, і багато людей кажуть, от я б сьогодні пішов би служити, але для цього не роблять нічого. Потрібно розуміти цей фактор, що якщо ти, ну, в тилу нічого не можеш зробити, потрібно йти сюди. Це я говорю за тих людей, які не донатять, не збирають кошти, не, не допомагають ніяк. Якщо з тебе от реально толку ноль, ну, в тилу, чому б тобі не піти сюди? Якщо е, є певна ділянка фронту, на якій працює більша кількість людей, е, і є ким замінити, є провести ротацію, є дати змогу відпочити, е, це було б супер. Но так як людей не вистачає, е, люди замучуються, комусь поїхати в відпустку, ну це проблема, це реально проблема. Нема е, такого поняття останнім часом, не, особливо в піхоті, бо піхота – це лінія фронту. Е, дуже людей не вистачає, дуже людей не вистачає на дронах. Кругом людей не вистачає. Як, я, який би фактор не був, ворог нас в цьому перевищує. Дивився оце останнім часом новини. На Ізраїль полетіло сотня шахедів, і союзники підняли, закрили небо. В той час, коли от нам такого, на жаль, зробити не можуть. От.
Чому тут фактор? В тому, що в Ізраїлі більша половина людей стала на захист. Там е, населення вісім мільйонів людей, п'ять мільйонів людей вже служить. В той час, як нас сорок мільйонів людей служить, ну, одиниць. Ну, тобто потрібно розуміти цей фактор, що, що надати допомогу країні, яка реально бореться, і країні, яка по чуть-чуть, по чуть-чуть здається. Нема того бойового духу, який був на початку. Воювати будуть всі. Воювати будуть всі. Це фраза, яку чую безпосередньо весь час, що я служу. Але потрібно розуміти, як будуть воювати всі. Я ж кажу, потрібно знайти себе. І розуміти вплоть до того, що не сьогодні, завтра навіть тебе знайде Т Ц К, бусифікує. Ну, чи буде в тебе тоді більша мотивація, ніж якщо ти морально приготуєшся, вибереш підрозділ, в якому ти хочеш служити, вибереш посаду навіть. За сьогодні, в сьогоденні можна вибрати все. Тільки мати бажання і, як то кажуть, мати бажання, і тобі гора це посунеться. Люди звикли, що от, вірити все в інтернеті. Все, що пишеться в інтернеті. Дуже багато неправдивої інформації. Вони це все бачать і думають, блін, ну це все, я от піду в підрозділ, мене там вб'ють, все. Да, типу, є нюанси там в командуванні. О, і то це все теж вирішується. Одна догана командиру, друга, та і все, того командира нема. Нема такої проблеми, яку б не можна було вирішити. Навіть будь-де, де б ти не знаходився.